Ми всі вами захоплюємося, бо впродовж цих 21 дня куратори випробовували вас, ви випробовували глину, а сонце випробовувало всіх разом. Ви пройшли все це випробування дуже успішно. Нам було дуже цікаво разом з вами прожити цей період. Ви багатогранні, ви різні, не схожі один на одного, але вас всіх об'єднує бажання полюбити назавжди глину і по життю йти з творчістю. Я вже не раз говорив, що не обов'язково гончарство стане сенсом вашого життя. Але про ці дні, проведені тут, ви ніколи вже точно не забудете. Вам хотітиметься сюди повернутися і повертайтеся, бо знайте, що ми завжди готові вас зустріти. Ви, як наша одна єдина сім'я.
Я був майже на всіх академіях, один раз, здається, пропустив чи два. Звичайно, цей набір і випуск особливий, тому що ми всі об'єднані великою бідою, трагедією, йде війна, і через те це все присутнє зараз тут. Дівчата приїхали з усієї України, навіть за кордону, і привезли свою жагу, своє бажання. І це було в повітрі, натхнення, творчість, навчання. Було цікаво. І я особисто радий, що була можливість поділитися досвідом. Так, як би сказати, якщо розшифровувати, то воно можна збитися на манівці. Так, просто що не розчаровуватися і йти до своєї мети.
Хочу сказати, що кожна із дівчат – це дуже сильна, цікава особистість. Всі вони разом створювали відповідну таку творчу атмосферу, якій мені навіть було і цікаво, і разом з тим я захоплювалася ними і вчилася дивитися на світ завжди з позитивом і завжди із бажанням творити. Хочу, безперечно, побажати, щоб кожна з них знайшла свій особливий, цікавий і шлях в творчості, і знайшла цей шлях до вершини геніальності, можемо так сказати. І на цьому шляху нехай завжди вони проносять свою національну ідентичність і демонструють наші особливості, нашу культуру всьому світу.
Ці дівчата просто з кожним днем, з нашим спілкуванням мною з ними, доказують, що оце Життя все продовжується, розвивається у свій енергійний вид і з кожним поколінням. А саме це, що воно відбувається в Україні, це дуже цінне, дуже важливе, тому це мене дуже надихає, тримає на позитивному, так би сказати, шляху. Бажаю цим дівчатам багато-багато успіхів, багато розкривань. Ну, цілий шлях життя – це постійне розкриття, відкриття для себе і ділитися тим, що відкриваєш з другими, які довкола тебе. І це ми робили під час нашої академії, і я думаю, що дівчата, кожна одна – це одна свічка, яка несе і те тепло, і те світло, яке вони тут набували, і що ми спільно його запалювали, переживали, вони це будуть нести далі там, в ті місця, де вони будуть знаходитися. І це для мене дуже цінне.